Всім неймовірно скучила за вами. Хто зі мною, той, можливо, і помітив, що мене не було декілька днів. Я трохи відпочивала, зовсім трохи, можна сказати, що дуже мало. І ось сьогодні вранці я приїхала і хочу показати вам, як живе сад, коли ми за ним не доглядаємо на протязі десяти днів. Я була відсутня десять днів. Звісно, була людина, яка годувала моїх тварин і поливала, ну, бачу так, частково поливала мої квіти в горшках, які потрібно було поливати. Давайте подивимося, що змінилося, що пропало, а що ніби десять днів, це не так багато, але все ж таки зміни <laughs> для мене були очевидні. Коли я зайшла в подвір'я, я одразу помітила все те, що ніби я прибираю потроху кожен день, не роблячи велике таке генеральне прибирання в садочку, але менше з тим, помітно, дуже помітно, оце, що мене кожен день не було вдома на протязі десяти днів. Ну, в першу чергу трава. Дивіться, як це все позаростало. Мені говорили, що в нас були гарні дощі, потім уже два дня спека, тобто трава виросла. Але поміж траву, крім того, я ж завжди кошу цю траву. Подивіться, це у мене проростає <clears throat> отой кампсис, який я видаляла, хто пам'ятає, тут у мене був кампсис, який ліз мені на будинок. І тут я видалила ось таку, він пустив своє коріння, пустило це зелене, це просто жахливо. Коли я його кошу, я його не помічаю. Я бачу, що вже розпустилися частково гортензії волотисті. Дивіться, мої красунечки. Ось. Вже зовсім, зовсім уже е, в гарному такому початку свому. Е, фізостегії я минулого разу показувала, було лише два пагінця розпущених, а тепер вже дивіться, яка вона гарнюща, рожевий колір. Звісно, бур'янів так, ніби мене не було місяць вдома, не то що десять днів, а цілий місяць. Будемо показувати все, як є. десять днів відсутність господині вдома. Це у мене спірейка заквітла по другому чи по третьому разу. Дуже така гарненька. Завдяки тому, що були дощі, то гортензії мої не постраждали. Дивіться на цю красуню. Дивіться тепер на ці бур'яни, які потребують моєї уваги на протязі хоча б двох днів. Бачу, що в мене заквітнув не лілія, а лілейник. Лілейник випустив таку квіточку, одна вже, бачу, відквітла. Ось така гарна в нього серединка.
Гарненько так себе почуває. Ем, нічого, абсолютно нічого, за рахунок того, що були дощі, дуже гарно почувають себе гейхерки. Ну і кропива. Ви бачите, якого бур'яну у мене кругом. Я бачу, що минулого разу я знімала відео, я стригла Вероніку. Дивіться, який цей гарний кущик на даному. Ось такий гарнющий кущик. Як він розкущився, якби я його підстригла е, навесні, то весною він би був від весни, від початку весни він був би такий гарний. А так уже ж видно, одразу видно, декілька днів і видно, який він гарний, веселенький такий. Починає квітнути в мене ось ця пізня, вона пізньоквітуча, дуже гарна. Ось така хосточка з таким ребристим листочком і білим краєм. У мене є також з зеленим краєм. Тут також у мене вже ось-ось розпустяться волоті. Так, ця гортензія потребує трошки уваги. Мабуть, було спекотно вчора, бо це я зранечку знімаю. Зараз піділью. Бо я коли вдома була, то я так не лінилася і кожен вечір підливала гортензіям волоти, широколистим, підливала потрохи водички. А це ось, бачите, ну не можу. І так я дуже вдячна, що змогла відпочити. Так, також подивимося, у мене заквітнув ліатрис фіолетовий. Ну, ось такі гарні шулечки, такі величенькі. Цікава рослинка, я маю ще десь один екземпляр, але поки що не бачу де. Тут у мене земля, тут де кора, ось, на прикладі покажу. Тут де кора, бачите, ну є там бур'янці біля рослинок, але не так критично. А ось тут де кори немає, подивіться, що тут коїться. І бурянчики у мене тут, і земля потріскана, і ще й плюс до того ця черешня обсипає свої плоди, які я не збирала, бо тому що не всі плоди я збирала. І ось таке ми маємо. Це також треба все підсапати, підробити. Я бачу, але повільно йде. Тут у мене волого і навіть пустив мох. Уявляєте? От хто бачив минуле відео, цього ще не було. А це отак швидко, швидко. Якщо не догледів, все, треба все підробляти. Тут у мене дуже гарна трава, зебрина. Дивіться, як гарно видно. Це тогорічна посадка, молодий кущик, але вже показує себе чудово. Мені здається, що він, напевно, агресор і потребує трохи коригування. Можливо, я його обкопаю для того, щоб веду якусь стрічку, обмежувач, щоб він не, не виходив за рамки.
Так, ідемо далі. Дивіться, було дуже спекотно, як у мене сильно погоріла Теді. Ось така. Ось. Ну, геть не гарна. Всередині ніби гарна, а зверху не гарна. Не знаю, це весною, до речі, вона в мене не горіла. А це цьогоріч, от тепер влітку, не витримує вона спеки. Треба її або пересадити восени, або щось, ну, ще не подумала, або обробляти її стимулятором. Треба рослинку цю краще пересадити, напевно, в тінь, мені буде так спокійніше. Е, стригла з вами е, минулого відео керіо. Бачите, вже пускає молоді прирости. Ну, не вся, ця була раніше стрижена, але вже ось такі. Будуть у мене друга хвилька квітування. Ну, тут взагалі прям жах жахливий. Зате буду мати що робити. Дуже гарно очиток. Дивіться, який гарненький, звісно, в бурінцях. Ой, красунчик. Це так чудово себе почуває. Я купляла е, Маріне Блу, мені здається. Бачите, ну зовсім вона поки що не блу. Можливо, я підкислю сильніше ґрунт, для того, щоб вона була все ж таки більш відповідала сортності своїй. Ці гортензії також у мене. Ой, кішка моя вже наїлася, мамку дочекалася, щаслива. Так, оця в мене така малинова, яскраво малинова. Мишулечка, що ти там? Ой, ти моя дівчинка. Да, царапучка. Так, і ця в мене, що я казала, що дуже погано перезимувала. Ну, взагалі, я вже про це говорила, що гортензії дуже погано перезимували, але вже як є. Зараз піділью всі. Це у мене такий хамелеон, ніби, ну, не цьогоріч. Я і так рада, що вона витримала. Бачу, що горять, як звичайно, горять ці подорожникові хости, які потребують тіні. І тут у мене гортензія. Камсис кругом, ось кругом, дивіться. Коли я прибираюся, я його вимикую і не так звертаю увагу. А це коли мене не було, то все, просто жахіття. Дивіться, як він квітує і вже сиплеться. Треба підрізати, відійду. Там криниця, її не видно тепер, але прекрасно, воно якраз так має бути. Коли відквітує нижній ряд, то я її отак підріжу. Пеларгонія, верхівка вся квітує.
Але треба також мого догляду, треба оці всі суцвіття пообривати, пролити і простимулювати якимось добривом, щоб воно, бурянці, щоб воно, звісно, все дало другу хвильку квітування, бо деякі лише починають. А дивіться, пеларгонія і поруч такий бурянець. І от хто мені повірить, що я не прибирала тут і не... Ой, згоріло в мене, треба підлити. Це у мене вейгела, мені дали вейгелу варігатну, бачите? А тут її не поливали, забули про неї. Нічого страшного, все реанімуємо. Це у мене ось. Дівчата казали, що це Сахара, не знаю, чи це правда, бо сорту не знаю, купляла на базарі. Це все на одному кущу. Ось такий колір, такий і такий. Це один кущ, вона вже відквітла раніше, це так залишки. Ця троянда з іншого боку також, дивіться, вже зовсім відквітла. Але зато гарненькі у мене гортензії. Бачу, бачу, що хочуть по відру води. Все хоче трішки уваги. Тут у мене росте в горщиках, у мене росте імперата. Трава імперата. Також треба попідливати. Так, подивимося. Юка відквітла. Все, лиш пагони пообрізаю сьогодні. Відквітла юка без мене. Горщики в жахливому стані. Роботи, скажу я вам, <laughs> мені вистачить на два. Я на роботу виходжу аж в середу, до середи. Я маю чим тут зайнятися, прям відчуваю. Так, тут у мене, дивіться, яка гарна красунечка. Треба все передивитися і прописати, що де росте, щоб знали. Ну, ой, сосна, я не можу натішитися цьогоріч. Цей вдалий експеримент з звичайною сосною. Дивіться, які вже в неї шапочки робляться. Це звичайна сосна, вона з лісу. Така маленька була, я зігнула, вже казала про це, зігнула ось так стовбурець і роблю з неї таке а-ля нівакі. Вже як вийде, але мені подобається її форма. Край вже стригти ялівці пообростали. У нас то було сухо, потім, ну, мене не було, то були дощі, але нічого, залюбки, мені це все подобається. І легонько ми зробимо тут порядок. Так, що у нас тут? Гарна ця у мене гортензія, що я її купила. Це у мене е, також блакитна, але бачу, що квіточки не буде. Це я цьогоріч купила. Оцей ялівець варігатний дуже гарний, не дивлячись на те, що він росте в тіні.
Але все рівно ми бачимо, того минулого року не був він такий яскравий, а цьогоріч гарний. Починається вітер, мабуть, буде дощ. Ось там небо темне. Так, дивіться, яка у мене красунечка ця ялиночка. Чудово себе показує цьогорічна посадка, до речі. Так, тут у мене ось такі маленькі ще. Все хоче водички, ніби я так розумію, що дощик був, але не сильно. Гарно квітує вже в мене ось ця хосточка також. Бачите? Але бачу дуже багато павутиння, тому я, ой, таке неприємне, треба обробити. Звісно, тут теж все потребує косіння. Так, дивіться, яка у мене красунечка. А, до речі, давайте подивимося здалеку. Це у мене Хакура Нішики, пам'ятаєте, я її стригла. Дивіться, яка вона вже знову величенька. Але прирости в неї вже не білі. А такі, вона ще трошки побіліє, ну, звичайно, такою не буде, як була. Ну і яка у мене гарнюща тепер оця волотиста гортензія. Відійду. Вона вже в мене десь в районі трьох-чотирьох років. Ну, мені здається, чотири. І я її не нормувала, тому що, чекайте, обійду з іншого боку, щоб показати краще. Я її не нормувала, бо мені здається, ну, хай буде е, менші суцвіття, але зате їх буде багато. І така вона буде хмаринка. Має дуже гарні пагони міцні. Деякі вирізала, але загалом, да, від павутиння, в мене таке негарне павутиння кругом бачу і тут, дивіться. Це або кліщ, або що, треба обробити. Ось, бачите? Так, що у нас тут? Анабелька заквітла. Бачу просо моє, це більш слабкіше, а ось це, ідемо ближче, подивимось, а це вже у мене цьогоріч покаже себе. От. Бачите? В ідеалі, я коли купляла, то казала, що це просо має бути червоне. Ну, поки що воно не червоне. Так, тут у мене кизильник. Я взагалі-то от сьогодні прийшла зранку, відкрила фіртку, зайшла в подвір'я і подумала, боже, яка ж краса, яка ж краса, і я не знаю, не можу передати, як мені це все подобається, те, що я бачу. І з цього боку, звісно, у мене перевіримо трояндочки. Не хочу далі йти, все у мене тут гарненько.
Все підстрижено. Але ось, будь ласка, пару днів і я вже бачу, що в мене... А ні, це так погорів. Погорів самшит, я думала, що це вогнівка, а це ні. Це так погорів самшит. Нічого, зараз обробимо все. Ось, дивіться, яка вже відквітла юка. Далі йти не буду. Дуже розлогий великий у мене барбарис еректа зелений. Він потім восени стане червоним. За подвір'ям там ще квітує лаванда, ну там суцільний жах. Вона, е, трава не кошена, там також треба прибирати. Бачу, що лавандочка також пустила гарно. Це всі молоденькі прирости, які з часом сформують нам далі гарну кулечку. Так, ну тут бур'янці будемо вибирати, зараз маємо час, натхнення. А загалом все мені подобається. Так що, що я ж хочу вам сказати? Ну, не було мене десять днів, ну і не було. Добре, що дощі перепадали, всі мої рослинки витримали. Поприбираємо, невелика така робота. Залюбки після відпочинку. Хочеться поприбиратися кругом. Позмітаю все. Показала все по-чесному, як є. Бачите, і квітки від кампсиса, і черешня, і трава не кошена, і не, оце не обірвані ці всі пеларгонії, але менше з тим, все в гарному стані, все живе, все квітує. І мені дуже подобається, як себе показує тепер садок. Нічого, пополиваємо, попідрізаємо, бур'янці прополимо і вперед далі будемо любуватися красою. На город навіть ще не заходила, уявляю, що там коїться. Все, всім гарного, плідного ще закінчення робочого тижня, бо вже скоро вихідні. Зовсім-зовсім. А мене чекає праця. Все, чекаю вас в коментарях, чи залишали ви садок так надовго, в якому він стані і взагалі, як себе почуває. Все, всім пока-пока.